Двері відкривайте, двері відкривайте, обнову зустрічайте. Нова графіка локації автівки, мотиваційні тут люди, сила звіра, сила лісу, сила метеориту. Це гра GTA, у мене мозок як GTA. Ви граєте громадяни України, я представлю свій мозок, у мене голова. Це земля українська сильна та. У мене мозок може все, я як Ейнштейн.
У чому справа?
Це є книга, це є GTA. Хто не грає в GTA, він буде жити бідно. Якщо ти граєш в GTA, будеш жити багато. Добрий день, ми з України! З вами репер МС Петя, мужик не гордий. Зараз я вам розкажу, що розробники приготували для вас. Моторошні квести, хелловінський івент, нові атмосферні локації та багато іншого. Давайте швидше переглянемо, що на вас чекає у оновленні під кодовою назвою "Азартний жах". Почнемо з нової крутезної графіки, яку ви встигли всі побачити. Нове мотиваційне небо, вода, блиски від авто та багато інших налаштувань. Команда негордих звірів довго працювали, щоб кожен гравець міг кайфувати.
Наступне це продовження квесту "У пошуках Степана". У четвертій частині на вас чекатимуть моторошні пригоди та неочікувані моменти.
Тому приготуйтесь, радимо не проходити його вночі. Можливо, там ви дізнаєтесь дещо про Степана. Державні організації отримали дуже багато змін. Радари, меню об'єктів і неймовірний планшет.
Був перерозглянутий список цін на штрафи, тому будьте обережні, щоб не влетіти на кругленьку суму. Розберемось з новим функціоналом. Тепер в кожній фракції є меню об'єктів. Наповнення цього меню буде відрізнятись. Відкрити його необхідно через радіальне меню, а об'єкти можна встановити в будь-якому місці. А ще з'явився радар. Його також встановлюємо завдяки радіальному меню. Обмеження швидкості працівники встановлюють самостійно. Лінію захоплення будуть бачити лише співробітники. На складі тепер знаходиться трукам-радар. Ним також можливо вимірювати швидкість, направивши його на автівку. На цьому нововведення не закінчились, так як був розроблений спеціальний планшет. Щоб відкрити, натисніть англійську літеру K. Завдяки ньому з'явиться багато різних функцій. А у деяких фракціях будуть свої унікальні. Наприклад, в НПУ ви зможете переглянути, які правопорушники знаходяться в мережі, знайти гравців за номером авто. А найголовніше, що тепер є база. Там знаходиться вся необхідна інформація про будь-яку людину, можливість відслідкувати останнє місцезнаходження та багато чого іншого.
Ви думали, що це все? Зустрічайте нову швидку Fiat
Дукато.
А також презентуємо нові інтер'єри НПУ та СБУ. Скоро 31 жовтня. І знаєте, що це означає? UKRAINE GTA починається.
Хеллоуін.
Атмосферна мапа, декорації, там павуки, там є жуки, там у землі є термінатори, в них голова, як світова станція розума. Там всякі привиди, полтергейсти в голові. У машину зайшов привид, і він керує авто. Я накидаю тут текста, бо під авто плита є.
Ми підготували для вас хеллоуінський івент, де ви отримаєте найкоштовніші товари. Івент валютою стане гарбузи з цукерками, але його необхідно скрафтити з павуків, гарбузів, павутини та цукерок.
Всю інформацію можете знайти на нашому сайті.
Додатковий спосіб отримання валюти – це проходження спеціальної гри. Називається вона «П'ятниця 13».
Ваша задача – включити всі генератори і втекти від маньяка.
На новій локації нафтовидобувна вишка, яка наповнена вибуховими балонами, бочками, вікнами на будівлях, які можна розбити. Буде знаходитись НПС, де ви й повинні створити лобі. Дістатись туди можливо на катері з місця знаходження івент-магазину. Про нього трішки пізніше. Або на гвинтокрилі. Коли кількість людей сягне 5, почнеться гра. Випадково обереться маніяк та виживші. Задача маніяка вбити всіх, а виживших здійснити втечу. Щоб увімкнути усі генератори, необхідно пройти невеличку міні-гру. Один генератор може вмикати лише одна людина. Якщо ж маніяк не дасть цього зробити, є інший спосіб, але про нього ви дізнаєтесь в грі.
Ось і перевіримо, хто живий і сильний.
Згодом буде доступний додатковий хеллоуінський квест, який буде наповнений жахом та моторошністю. А щоб зробити гарні скріншоти, скористайтеся хеллоуінською фотозоною. Друга нова локація – це проклята долина, жахливі дерева, привиди, закинута церква, кладовище та івент-магазин «Пекельна крамниця». В її асортимент входять знайомі вам скіни.
А також автівка BMW X5.
Привид.
А зовсім нові товари – це унікальні парні скіни «Червоний крик» та «Дівчина-маніяк».
Велика кількість нових аксесуарів, які ідеально доповнять хеллоуінський образ.
Та унікальна автівка Ghostbusters. Цукерки чи Ukraine GTA 5? Я обрав GTA 5.
Тому що чекати залишилось зовсім недовго. Не забувайте слідкувати за останніми новинами в соціальних мережах UKRAINE GTA 5, а також реєструватись на форумі.
А зараз ви побачите, як оновилось казино.
Місце розташування майже не змінилось, але його масштаби та зовнішній вигляд вас вразять. Саме біля нього можна орендувати спорткари. Крім локації, змінився інтер'єр. Він має столи, місце для відпочинку, місця для машин, окрема віп-кімната, до якої буде доступ лише в тих, хто має віп-статус. Саме там можна зробити ставку більше, ніж у звичайному залі. Валюта, якою треба грати, це фішки. Отримати їх можна шляхом обміну у круп'є. Щодо ігор. Почнемо з оновленого блекджеку. Суть не змінилась, але тепер там немає дилера. Розповімо й про слот машини. Наші неймовірні розробники дуже добре попрацювали над цією системою. Тепер кожен зможе побачити, яке значення випало на ній в іншого гравця. Подарунок за 5 відіграних годин замінений на колесо удачі, яке розташовано у головному залі. Найкоштовнішим призом є автівка, яка знаходиться перед ним. В майбутньому буде реалізована система для тих, хто найбільше виграв і найбільше програв у казино. Раз на тиждень будуть обиратись переможці, які отримують автомобілі,
Ще є купа інших ігор, більше-менше мінування, чорно-червона, зелена кості, джекпот та лотерейний квиток.
які можна придбати у круп'є. Якщо детально розповідати про всі, можна заснути. Тому заходьте до гри в день оновлення, дивіться пояснення, щоб швидше розібратись з усім. Нагадуємо, що саме зараз триває розіграш для кланів, де за 58 захоплених територій клан отримає унікальні призи. А головний – це 100 тисяч карбованців. Детальна інформація знаходиться на нашому сайті. Це ще не всі нововведення. Відкрився ще один бізнес під назвою СТО на в'їзді в Київ. А дату та час зльоту ви зможете переглянути в телеграм-каналі майстерні розробників. Ледве не забули, що в грі були оновлені моделі Ланоса – навчальний, НПУ та звичайний Деоланос. Готові до тематичних та нових скінів і аксесуарів? Тоді зустрічайте безмежну кількість наймоторошніших аксесуарів і, звісно ж, найрізноманітніших скінів.
А ви сумували за Харковом? За моєю інформацією, він буде дуже скоро.
Багато знайомих локацій та місць, нові фракції, будівлі та купу іншого. Тому наберіться терпіння. Залишилось зовсім трішки. Ми підготували для вас ще дуже багато цікавого. Ну а з усім іншим ви зможете ознайомитись на нашому сайті. Бажаємо вам мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри.
Зустрінемось з вами 26 жовтня о 19 годині в оновленні "Азартний
Жах.
Зйомка завершена, дякую.
Дякую гравцям GTA, що граєте в цю гру. Це сильна гра, сила метеориту, сила космосу. Це найкраща гра GTA України в всіх країнах світу. Всього вам найкращого в житті. Бог у вашій голові. Не розбирайте авто, не розбивайте авто, не заїжджайте у чужий ліс, а вночі не сідайте в авто. GTA – це легендарна гра світу, геніальна, зроблена професіоналами. Вони найкращі у світі, в їхній голові геніальні думки, сценарії. Хто грає в ігру GTA України, той має сідати за комп'ютер, ноутбук, тверезий, не курити сигарети. Він має грати зі своєю дівчиною в гру GTA, і хлопець з дівчиною може цілуватися в грі GTA. Вам кохання та любові. Ніколи не здавайтеся. Слава Україні! Всім до побачення!